Вітаю! До вашої уваги нова функція коригування вартості порції для розклад меню. Де я вам зараз покажу, як з нею працювати. Відкриваємо розклад меню, обираємо розклад на якусь дату. Це має бути чернетка, так як для затверджених меню коригування недоступне. Обираємо меню, дії, коригувати вартість. Тут ми бачимо таку таблицю, схожу на меню вимогу, де є перелік всіх категорій, всіх страв. І ми бачимо, скільки порцій на страв, бачимо вихід страви, вартість її фактичну. Далі сума і загалом вартість дня. Цей звіт, інструмент надає змогу коригувати саме вартість порції, якщо вам потрібно це робити, за допомогою коригування виходу порції страви. Ось на цьому прикладу можемо з вами це зробити. Ще в цьому звіті є можливість коригувати націнку. Але поки що ці дані ніде не використовуються, але в подальшому ми плануємо їх використовувати у інших звітах. Так, давайте виправимо в нашому меню, зробимо вартість порції 18 гривень. Треба збільшити вихід меню. Ось приблизно ще ось. Ось такий у нас буде вихід меню. Загалом у всіх звітах там вихід округлюється до цілого, тобто десь 140 грамів. Але для точного розрахунку ми маємо такі цифри. Так, для того, щоб зберегти ці зміни, обов'язково потрібно нажати кнопку «Зберегти зміни». Якщо закрити це вікно, ніякі зміни не будуть збережені у розклад меню. Натиснемо «Зберегти зміни» і подивимось на наш розклад меню на 11 число. Надрукуємо по фактичним цінам меню вимогу. І бачимо, що в нас вартість порції обід 18 гривень. Це та порція, яку ми коригували. Також цей звіт доволі зручний інструмент. Доволі зручний тим, що при коригуванні ви бачите, якщо у вас не вистачає якихось продуктів на меню. Бачите, якщо я збільшив порцію, в мене вже не вистачає яєць.
Ще цей звіт підтримує розгалуження по складах. У мене налаштовано склад основний для категорії 1,4, а склад SF для категорії 1,4 SF. Тобто, якщо у нас збільшилась вимога на один склад, ми бачимо тільки, що у нас недостача по одному складу. Якщо ми збільшимо і по іншому складу, наприклад, поставимо трошки більше вихід, то вже у нас буде недостача і по цьому складу. В принципі, все. Не забувайте натиснути "Зберегти зміни", щоб їх затвердити. Дякую за увагу.